Вітаю, друзі! А, сьогодні ми з вами поговоримо про міжхребцеву грижу і чи потрібно її оперувати, чи не потрібно оперувати, і чи варто боятися операції в критичних випадках. Мене звати Яків Фіщенко, і я а, лікар Інституту ортопедії і травматології, саме безпосередньо займаюся спінальною хірургією, і тому я спробую вам довести, коли необхідно оперувати, а коли можна ще і лікувати. Ну, для початку зосередимось на тому, що а, чи варто а, взагалі, що таке грижа і до чого це от, воно має відношення до міжхребцевого диску, ми всі знаємо. І ми досить часто чуємо, що щось там підняв, щось зламав і утворилася грижа. І нам всім розповідали анатомію міжхребцевого диску, коли там пульпозне а, ядро, фіброзне а, кільце, і це вихід пульпозного ядра за межі фіброзного кільця. Все дуже добре, але якщо ми уявимо з вами, що, не дай Боже, ви попали там в аварію чи пригнули з третього поверху, чомусь в таких випадках ми не чуємо, що у людини вистрибнула з третього поверху і в нього утворилася грижа. Дивно, ми чуємо, що ламається хребет, ми чуємо, що там ламають ноги, але що грижа утворилась в результаті стрибка з третього поверху, я ніколи не чув. Тому щось тут, мабуть, не так. І знов-таки, навіть якщо ми дивимося визначення, яке нам дає Вікіпедія, воно досить стандартне, але воно не враховує одного єдиного моменту. Диск має бути нездоровий, диск має бути дегенерований. І в результаті життя, якихось постійних навантажень, зловживання там цигарками чи а, якимись там засобами, прискорюється саме дегенерація диску, і вже на фоні дегенерованого диску можуть утворюватися грижі диска. В цей момент варто знати і розуміти, що у дітей це буває, буває. Я не знаю, одну-дві дитини, ну, до вісімнадцяти років у нас дитини, на рік оперую, але це більш казуїстика, ніж а, має бути. Дивіться, не дивлячись на те, що в цьому році вже виповнюється десять років новій, умовно, класифікації гриж міжхребцевих дисків, досі ніхто не розуміє, що тут до чого. І а, велике має значення, що сьогоднішня номенклатура, вона виділяє наступні стани за даними М Р Т. Саме ми про М Р Т. Дегенеративне захворювання диску, випуклість, грижа, і вже грижі поділяються на протрузії, екструзії, секвестри. І тут не можна сказати, що ми оперуємо тільки екструзії і секвестри. Ні, ми протрузії теж, але просто багато хто не розуміє, що таке протрузія. І от бачите, справа М Р Т дівчини двадцяти чотирьох років, де от їй нарахували тут п'ять протрузій. Я взагалі дивуюся, як це можна було нарахувати. Здорові всі диски, всі диски здорові. Сигнал високої інтенсивності, ми це продивимося пізніше. В неї високі і якісь протрузії. Да які протрузії? Все тут гаразд, здорова дитина.
Але знов-таки все одно всі намагаються рахувати протрузії. Грижі – це локальне зміщення дискового матеріалу за межі міжхребцевого дискового простору в будь-якому напрямку. Оце простір закінчується тут, і оце зміщення, локальне зміщення, це вже грижа. Протрузія – це грижа, можна сказати, у вигляді трикутника, широка основа і такий вершина маємо в каналі. А екструзія – це маленькі ворота і така гуля, де сама оцей, ця гуля більша, ніж ворота, з якотрих ви, вийшла грижа. Якщо а, екструдований компонент відірвався від материнського ложа, то це вважаємо секвестр. Також секвестрована чи не секвестрована екструзія може зміщуватися каудально вниз чи краудально, кауда, краніально догори, а, і це буде краніальна міграція грижі. Знов таки, чиста статистика, не дивлячись на те, що ель п'ять ес один – це саме нижній рівень і більше навантаження, грижі все одно припадають більше трошки на ель чотири ель п'ять, трошки рідше ель п'ять ес один, всі інші рівні ще набагато рідше. Далі, чому саме болять грижі і чому от, от через оці, е, погану інтерпретацію даних ем ер те всі навіть от рахують ці протрузії грижі, які болять. Ні. Це якщо просто умовно є диск, він не кровопостачається і все, що в ньому там вариться в цьому запаленні, дегенеративні процеси, а, а в ньому все це, а, ці дегенеративні процеси, воно, а, а, коли виходить через тріщину фіброзного кільця, воно як хімічний опік нерву. А далі, диск не кровопостачається в нормі, і тому все, що виходить з диску, воно а, сприймається організмом як чужеродне, і це аутоімунне запалення. Ось ці два компоненти, якщо вони превалюють в больовому синдромі, дуже добре лікуються консервативно. І тільки щойно компонент, коли вже механічна компресія нерву, тоді вже можливо, можливо, знов-таки це не сто відсотків, розглядається питання хірургічного лікування. І якщо взяти певну статистику, то можна а, сміливо казати, що, я не знаю, три-п'ять відсотків гриж, справжніх гриж, як я вам сказав, потребують хірургічного лікування. Щодо клініки, знов-таки, а, грижі – це зазвичай про болі в нозі. Зверніть увагу, не дивлячись на те, що я винес тут першим пунктом локальний біль у попереку, це не превалює. І дуже часто нам пацієнти кажуть, котрих ми оперуємо, що в попереку біль ваш три сантиметри, а в нозі там вісім-дев'ять сантиметрів. Тобто грижі ми маємо враховувати, що це більше про ногу. Ну і неврологічні порушення – це порушення чутливості, рухливості, рухливості і синдром кінського хвоста. Ви зараз, а, на ньому я трошки зупинюся. Знов таки, в залежності від того локалізації грижі може бути ще в різних моментах грижі можуть бути центральні, і вони, от, якщо на аксіалі ви подивитесь центральну грижу сюди позиціонувати, вона відтискує нерви на периферію, і навіть велика грижа сантиметр може не боліти. Але якщо вона вже латеральна, вона може е, стиснути на проходячий нерв, тобто на рівні ель чотири, ель п'ять медіанна, парамедіанна грижа тисне на ель п'ять нервовий корінець, котрий виходить із ель п'ять ес один міжхребцевого отвору. І можуть бути також рідше, це форамінальні грижі. Це зазвичай це маленькі грижі, там може бути три міліметри, але можуть боліти адськи через те, що тиснуть на dorsal root ганглії. На ганглії це найчутливіша частина нерва. Ну і в залежності від розташування а, грижі і тиснення на нервовий корінець, ми можемо бачити відповідну нервову картину. Хоч мене не дуже люблять за цей слайд багато невропатологів, але на сьогоднішній день, коли там сто-сто п'ятдесят років тому Ласег відкрив, винайшов свій симптом Ласега, тест Ласега, він мав значення. Але на сьогодні, враховуючи, що я не знаю, що може бути, от, от якщо у вас заболіла спина, болить нога на десять балів, вам підтягнули ногу, сказали, це тест Ласега позитивний. Ну, знов таки, ну, поприймайте там якісь ліки. Але доступність до а, обстеження на сьогодні настільки, ну, велика, що доступ до ем ер те, от визначили тест Ласега, і все одно всі йдуть на ем ер те. Всі будуть дивитися, яка там грижа, що грижа, що до чого. Тому на сьогодні, ну, ви маєте оглядати хворих, але це вже настільки, не настільки необхідно, як це було сто років тому. І знов-таки ми ставимо діагноз за допомогою анамнезу, огляду і даних ем ер те. Саме ем ер те, не ка те, а ем ер те – це золотий стандарт та метод вибору діагностики грижі міжхребцевого диску. І вже додаткові методи – це ка те і електронейроміографія. Зазвичай ка те ми робимо тільки в тих випадках, коли а, є а, а, дифдіагностика з чимось, чи людині не можна робити ем ер те, там, чи там старе давнє стентування, клапани, а, водій ритму стоїть, але зараз теж це, ну, в сучасному етапі це можливо це робити все, але все одно є, є певні нюанси. І електронейроміографія, ну, дуже рідко це функція нерва, це якщо там вже є там парез е, м'язів, якщо стійкий парез, чи синдром конського хвоста, вона має десь якесь там значення. Знову таки, щодо взагалі діагностики ем ер те, чи маємо ми всім людям робити скринінг раз на рік і шукати в них грижі? Ні, це, звичайно, зазвичай це, ну, не потрібно через те, що якщо ми робимо здоровим людям ем ер те, то у людей до шістдесяти років у кожного п'ятого ми знаходимо грижу. Ну, знайшли ми грижу. Ну і що?
Профілактикою, ну, взагалі треба всім займатися профілактикою гриж, робити вправи, не набирати зайву ваги, а, там, не палити. Але знов-таки, чи ця інформація для нас має значення? Відповідь – ні, немає. Ця людина має жити, і ці грижі, зазвичай німі грижі у кожного п'ятого, а оперуємо ми три відсотки. Тобто це взагалі не про що, і тому здоровим людям за кампанію робити М Р Т не потрібно. Знову таки, на М Р Т ми бачимо таку картину в здоровому вигляді, можемо бачити тріщину фіброзного кільця. На аксіальних е, знімках ми можемо бачити грижу, як я казав, центральний варіант, а, а, субартикулярний чи парамедіанний, форамінальний і екстрафорамінальні грижі. Дивіться М Р Т самі. Дуже часто нам спеціалісти М Р Т не всі дуже добре навчалися, не всі ретельно передивляються. Я не знаю, яке у них навантаження, але кажуть зараз е, е, Міністерство Ен Це Зе У там зобов'язало там робити там щось там до п'ятдесяти М Р Т в день. Я не уявляю цього спеціаліста, який буде детально продивлятися п'ятдесят М Р Т. Це, мені здається, ну, всі можуть помилитися. Тому дивіться самі диски, дивіться самі, саме диски, тому що на плівки це друкують дуже часто лаборанти, і воно не має, ну, достовірної інформації. Знов таки, якщо люди, літні люди старше шістдесяти років, то іноді варто зробити а, комп'ютерну томогра-, комп'ютерну томографію, ка те, для того, щоб подивитися структуру цієї грижі. Це, це дуже часто бувають у літніх людей вже осифіковані грижі, які можна не просто видаляти, і тому, ну, є певні нюанси, щоб бажано не встрягти в халепу і знати це а, попередньо. Тому людям старше шістдесяти п'яти років, окрім М Р Т, бажано зробити додаткову комп'ютерну томографію. А, і щодо, а, ну, ми ще не живемо в такому суворій реальності а, страхової медицини, але що потребує негайного М Р Т, якщо це болі в поперека асоційовані з онкологічним анамнезом, значною втратою ваги і нічними болями, це ми можемо думати про онкологію, це треба негайні дії, тому негайно М Р Т. Якщо а біль в попереку асоційована з температурою, може бути спондиліти. Досі від спондилітів є великий відсоток ем, летальних випадків, тому варто це знайти їх ще, ну, на ранньому етапі. І знов таки щодо синдром кінського хвосту, це порушення функцій тазових органів, сідлоподібна анестезія, прогресуюча або значний неврологічний дефіцит. Це ці пацієнти мають бути прооперовані, щоб в дев'яносто відсотків це відновилося впродовж трьох діб. Тоді дев'яносто відсотків успіху. Нещодавно до мене прийшов пацієнт, котрий три тижні вже з цим. Ми його прооперували за три тижні після виникнення а, цих е, скарг, і пройшло вже більше місяця, і в нього ще є порушення сечовипускання, є певні нетримання сечі, порушення статевої функції, тому краще це робити все вчасно. Далі, та кого ми лікуємо з вами? Це ми лікуємо тільки клінічно значущі грижі. Мабуть, чули, що грижі лікують всі. Тобто тільки медичних спеціальностей, це невропатологи, ревматологи, сімейні лікарі, альгологи, фізіотерапевти, лікарі Ф Р М, нейрохірурги, ортопеди, я навіть не знаю, хто ще. Ще парамедичні спеціальні, мануальні терапевти, не знаю, хто там, мануальні, остеопати, масажисти, реабілітологи, пошло-поїхали, голкорефлексотерапевти. Все це має право бути. Комусь щось допомагає. Тому е, хворих вистачить на всіх, і ми маємо це розуміти. Але золотий стандарт медичного медикаментозного лікування включає нестероїдні протизапальні препарати, це препарати вибору у випадку грижі міжхребцевого диску. Додатково може бути міорелаксанти, вітаміни групи Б, хондропротектори, прегабаліни, габапентини, але не варто захоплюватися цими препаратами. Треба а, прибирати причину. Тиждень-два неефективного лікування, перейдай далі хворого. Ну і фізіотерапія, це, ну як я вам вже казав, вже багато варіантів. Щодо нестероїдних протизапальних, а, ми рекомендуємо використання коксібів, і в даному випадку ексіб – це генерик, який довів свою ефективність і біоеквівалентність оригінальному препарату, має хороше е, сприйняття пацієнтами, низький рівень побічної дії і зазвичай досить ефективно а, використовується для лікування больових синдромів будь-яких, а в тому числі при грижах міжхребцевих дисків. Сучасні дослідження, проведені в європейських странах, країнах і Сполучених Штатах Америки, довели його біоеквівалентність оригінального препарату. Далі, якщо грижа є і ми хочемо локально прибрати запалення, ми можемо робити епідуральні стероїдні ін'єкції під рентгенологічним контролем. У випадках гриж міжхребцевих дисках найбільш ефективні трансфорамінальні епідуральні ін'єкції. Під рентгеном поставили, під флюороскопом, поставили голочку, ввели засоби, зняли запалення з нерву, пацієнти дуже-дуже задоволені результатами. Плюс додатково можливе використання епідуральної адгезіолізу, коли ставиться, підводиться до грижі, маленький катетер. І в такому випадку ще ми вводимо а, гіпертонічний розчин натрій-хлор, що прибирає рідинний компонент, відтягує на себе рідину, і дуже добре а, пацієнти реагують а, а, підсихання, підсушування грижі. Якщо ми кажемо з вами про хірургічне лікування, то історично є відкрита операція під мікроскопом та ендоскопічна. Відкрита операція – це вже архаїзм взагалі. Якщо у вас розріз довше, ніж два сантиметри, це, я не знаю, я вже народився, таких розрізів в пристойних клініках не робили. Тоді вже видаляли під мікроскопом, а більш сучасне є все ж таки видалення, ендоскопічне видалення грижі а, диску. І якщо ми бачимо все ж таки мікроскоп, все дуже добре, але все одно поле заливається кров'ю і є малика, велика ймовірність ушкодження нервових структур. Плюс а, видалити повністю грижу під мікроскопом досить важко, ми не можемо, ми не спостерігаємо компонентів, які мігрували, і тому є ймовірність недовидалення грижі диска і велика ймовірність рецидиву грижі диску. Тому на сьогоднішньому етапі а, більше метод, золотий стандарт і метод вибору видалення гриж міжхребцевих дисків – це ендоскопія. Маленький прокол, максимальне збереження стабілізуючих структур і короткий період реабілітації. Так це виглядає. І якщо ми беремо з вами, як на сьогодні біпортальна ендоскопія виглядає, а, два порти, вставляємо через один порт камеру, через другий порт а, робочий інструмент і прибираємо доступ, робимо до каналу. І ось таким чином робимо декомпресію і прибираємо грижу міжхребцевого диску. Це виглядає а, ну, таким чином, якщо самому дивитися, дана операція займає десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можливо, виконання цієї операції під місцевою чи під спінальною анестезією, але все одно, знаєте, для люди обирають зазвичай собі загальну анестезію, щоб не нервувати, не перейматися. Ми маємо ідеальне поле зору. І ось, бачите, оце от, оце от грижа. От відвели, це грижа. І от зараз ми потрошки тут пробиваємо цю грижу, пробиваємо її оболонки і по оце грижу бачимо, бачите, кров'ю не заливає, дуже добра видимість. І прибираємо грижу шматок за шматком. Ми можемо залезти і під нерв, залізти і під нерв, і під дужку, можемо зробити більший доступ. І за п'ятнадцять хвилин Пацієнт в той же день піднімається, ходить десь за дві години. Наступного дня ми всім обов'язково робимо М Р Т наступного дня. Це гарантія того, що вам видали грижу диску. У мене купа є колег, котрі не роблять М Р Т, а потім розповідають про якісь рецидиви на перший чи другий тиждень після операції. Так буває, але зазвичай це просто не видалена цілком одразу грижа. І якщо ми зараз кажемо про вас, про розповідають, що сусіди, якісь знайомі, які колись прооперували хребет, стали інвалідами, місяць ліжкового режиму, а, великий ризик залишитися в інвалідному візку – це про ті методи, котрі робили двадцять років тому. Відкрита операція, великі розрізи. На сьогодні це підйом за дві години, одна-дві, е, два дні перебування в лікарні і швидка реабілітація після операції. Дякую вам за увагу. Якщо цікаві наші методи, завжди ми раді співробітництву. А, консультуємо як пацієнтів онлайн, так і лікарів. Тому звертайтеся, завжди раді допомогти. Дякую за увагу.